Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Дякуємо, що серед розмаїття телевізійних програм ви віддали перевагу саме нашій, щоб разом з нами згадати найцікавіші події минулого тижня у підсумковій інформаційній програмі «Місто». Ось і сьогодні, якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на 20 хвилин, то дізнаєтесь.
Як у Польщі делегація з Луцька відзначила День Соборності України, де у нашому місті найгарніше організували свято Водохрещі, хто взяв участь в урочистому закритті різдвяної майстерні, яке місто в Туреччині стане побратимом Луцька. Про ці та інші події минулого тижня детальніше у підсумковій інформаційній програмі «Місто».
Розпочнемо випуск сюжетом з чергового засідання виконавчого комітету Луцької міської ради, під час якого було ухвалено рішення з більш як 30 питань порядку денного. Найважливішим, як на нашу думку, варто відзначити розгляд проєкту бюджету міста Луцька на 2015 рік. Адже саме 28 січня має відбутися чергова сесія Луцької міської ради, де і ухвалюватимуть кошторис громади. А ще члени виконавчого комітету проаналізували звернення лучан до керівництва міста впродовж минулого року.
Відразу зазначимо, бюджет міста, який винесено на обговорення громади, є бюджетом виживання, а не розвитку. Звичайно ж, його можна буде відкоригувати після змін до бюджету України, які обіцяють вже у лютому. Але найгірше те, що тих повноважень, які обіцяли передати від Києва місцевим органам самоврядування, ми так і не дочекалися. Зате отримали тільки проблеми разом з недосконалим чинним законодавством.
Є податки, які, на жаль, на сьогоднішній день практично ніхто не знає, як їх збирати. Це податок на нерухоме майно з фізичних, з юридичних осіб. Поки що це питання номер один. Я думаю, що 15-й рік він буде базовим для того, щоб можна було говорити про збір цього податку хоча б в об'ємі більше 80% у 2016 році.
Не будемо перевтомлювати телеглядачів цифрами бюджету, які мало зрозумілі пересічному лучанину, але зазначимо, що якби керівництво міста і депутати не заклали фундамент стабільності минулого року, то сьогодні більшість програм довелось би заморозити. Пам'ятається, скільки дискусій було навколо змін у галузі медицини, створення амбулаторій сімейної медицини. Як виявилося, у Луцьку випередили час і виграли.
І ті проблеми, які сьогодні виникають в багатьох регіонах, вони зв'язані з тим, що все-таки в них була завелика кількість лікувальних установ, профільних ліжкових, які на сьогоднішній день, в принципі, вони не можуть утримати.
І на продовження теми. Як би не було сутужно з коштами місцевого бюджету, влада таки не залишить на призволяще найбільш вразливі верстви населення – хворих дітей, яким на лікування потрібні великі гроші.
Практично 100% забезпечуємо дітей, які хворі. Тут треба віддати належне і фонду Ігоря Палиці, вони підтримують дітей, які хворі на діабет. Спільними зусиллями вдається на 100% забезпечити цю категорію людей і цю категорію дітей.
І далі про дітей. Для них збільшили норму витрат на харчування, щоправда, всього на гривню. Причому змінилася й пропорція внеску. Відтепер батьки платитимуть 60%, а з бюджету додадуть тільки 40%. Взяло місто на себе і безоплатний проїзд у громадському транспорті дітей, переселенців з Криму і тих, чиї батьки воюють на сході України. До слова, ухвалили члени виконкому і порядок оповіщення військовозобов'язаних, бо останнім часом багато громадян ухиляються від мобілізації, навіть не відкриваючи дверей квартир, а добровольці не поспішають до військкоматів, аби взяти участь в АТО. Цього ж дня заслухали звіт директора комунального підприємства «Луцькспецкомунтранс» Валерія Кузьмича, визнавши його роботу задовільною. А директор департаменту Центр надання адміністративних послуг Лариса Карпяк підбила підсумки роботи з розгляду звернень громадян 2014 року та завдання щодо подальшого її вдосконалення.
Велике свято Богоявлення Господня, або, як ще кажуть у народі, Водохреща, завершило цикл новорічно-різдвяних свят. Тисячі віруючих цього дня побували у храмах, принесли додому освяченої після урочистої літургії води і ще 2 дні святкували Йордан за багато накритими столами. Ми ж пропонуємо телеглядачам побувати на театралізованому святі Водохреща, яке підготували мешканцям мікрорайону працівники Теремнівського будинку культури, разом з тим поєднавши духовне і світське розуміння православного дійства.
Традиційно хресний хід після літургії до Теремнівського озера зустрічають колядками і хлібом-сіллю самодіяльні артисти, тим самим задаючи тон усьому дійству, яке знаменує духовне очищення.
Священнослужителів і парафіян ми вітаємо щиро, зустрічаємо з хлібом, любов'ю і миром. Хай хліб святий буде у кожного на столі, усі люди будуть щасливі і здорові на землі.
Можливо, тому, що знаменитих хрещенських морозів на свято Богоявлення не було, біля води зібралися більше тисячі лучан, аби разом з духовенством Української православної церкви піснеспівами прославити Ісуса Христа, до слова, нетрадиційними та оригінальними.
Над Миколаєм книги читають, Господи помилуй.
До речі, саме на Водохрещу сюди, до Теремнівського озера, приїздять віруючі з найвіддаленіших міст Волині. Кажуть, пам'ятають ще ті часи, коли років 30 тому воду для освячення брали просто з озера, настільки вона була чистою. Сьогодні, після реконструкції водойми, сюди знову прямують люди, аби енергетика освяченої срібним хрестом води додала віри, бажання бути добрішими, сподівання Божої підтримки і радості великого празника Водохреща.
Це велике дуже свято, дуже велике свято. В молодості я завжди його з радістю празднувала, а зараз вже роки не те, вже мені 83-й рік. Але все одно ходжу в свячу воду. Ще такого не було в житті в мене, щоб я на те свято не була.
Кажуть, на усе Божа воля. Ті, хто воду освятив, понесли її додому, аби зберегти до наступного року, щодня вмиватися чи кропити оселю. Сміливіші, тричі перехрестившись, пірнали до ополонки. До слова, так багато бажаючих отримати Божу благодать від купання ми ще не бачили. До води вишукувалася довжелезна черга, людей щохвилини прибувало, але емоції у кожного були свої.
Як водичка і що відчуваєте?
Ой.
Ну, напевно, якесь полегшення. Водичка дуже хороша, тепла.
О!
Водичка дуже хороша, нам сподобалось. На душі зараз спокій і блаженство.
За повір'ям, богоявленська вода заживляє рани, заспокоює нерви, словом, за вірою вашою вам і воздасться.
Минулого тижня в приміщенні арт-галереї «Луцьк» відбулося офіційне закриття проекту «Різдвяна майстерня», яка діяла тут впродовж місяця від Дня Святого Миколая до Водохреща. 18 майстрів народної творчості під час зимових канікул дали дітям майже 60 майстер-класів. З усіма охочими ділилися секретами виготовлення новорічно-різдвяної атрибутики, а з виконавцями відомого гурту «Чачка» вивчали автентичні колядки та щедрівки. Результатом роботи різдвяної майстерні стала унікальна виставка робіт маленьких лучан.
Додали настрою учасникам імпрези вихованці музичної школи числом 3 міста Луцька, ансамбль народної музики «Волиняни» колядками та щедрівками і святковими віншуваннями. Бо для усіх учасників проекту «Різдвяна майстерня» то була сумна мить, адже прощалися з народними майстрами, друзями, яких за робочими столами зустріли чимало. Варто зазначити, це були два проекти, авторкою ідеї яких стала начальник управління культури Луцької міської ради Тетяна Гнатів. Її підтримали члени громадської організації «Рукотвори Волині» та народна майстриня Наталія Довгалюк. Талановита жінка полишила престижну роботу в одному з вузів міста, аби присвятити себе творчості, а відтак має справу до душі і передає її дітям.
Ну, найцікавіше, мабуть, це бачити захоплені очі дітей, коли от в їхніх маленьких рученятах народжується диво, тобто це те, що вони створили самі, зігріли теплом своїх рук, вклали душу свою, часточку своєї душі залишили.
А минулого вівторка дива коляди втілилися у дереві життя, де сіно народжувало диво. Це народні майстрині розквічували вишеньку роботами своїх вихованців, відібрали до заключної виставки 20 експонатів, 20 дітей, з тих більше 800, які брали участь у проєкті «Різдвяна майстерня». Один з хлопчаків ходив на заняття майже щодня, а відтак створив цілу експозицію чорної кераміки. Втім, більшість віддала перевагу символам Нового року.
Я зробила козу для того, щоб показати людям був мир на землі, щоб було щастя і було здоров'я, і щоб ніхто не помирав.
Організатори проєкту не залишили без оригінальних відзнак кожного з народних майстрів, а дітям дісталися солодкі подарунки. Про це потурбувалися працівники Луцького міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Їм, як нікому, болить доля кожної обездоленої дитини і бажання, аби вона не почувалася чужою у суспільстві. Отож, нагородивши усіх учасників свята, завершували імпрезу віншуванням гурту «Волиняни».
Сій, сій, посіваю, щастя й радості бажаю, сій, сій жито, щоб у радості жити.
І оця атмосфера Різдва, така зимова казка, яка панувала впродовж усіх різдвяних свят, безумовно, вона назавжди залишиться в душах і в серцях наших маленьких відвідувачів.
Залишається додати, що ця унікальна виставка робіт дітей та народних майстрів триватиме 10 днів, після чого рукотворні дива маленьких лучан передадуть у зону бойових дій на сході України разом з вітальними листівками від дітей-учасників проекту.
Минулого тижня наша знімальна група побувала у Польщі, аби разом з луцьким міським головою Миколою Романюком взяти участь у відкритті та освяченні пам'ятника жертвам Голодомору 1932-33 років в Україні, українцям, полякам та іншим народам, які загинули внаслідок геноциду, спричиненого колишнім радянським режимом. Пам'ятник жертвам Голодомору в Любліні відтепер вже третій у Польщі, після Варшави, до слова, спорудженого на Волинському кладовищі, та Кракова.
Здається, цього дня плакало саме небо, згадуючи жертв Голодомору, але навіть шалена злива не змогла загасити вогонь пам'яті ні у серцях українців та поляків, ні біля символічного знака жертвам геноциду. Задум увіковічнення жертв Голодомору у Польщі належить члену українського товариства «Спільне коріння» пану Збігнєву Войцеховському. Його ідею підтримали депутати міської ради Любліна, а почесним патроном проекту став президент міста пан Кшиштоф Жук. А запросили до участі в урочистому відкритті пам'ятника жертвам Голодомору луцького міського голову Миколу Романюка організатори імпрези теж не випадково.
У Польщі добре знають його подвижницьку роботу у відновленні та збереженні історичної спадщини не тільки на Волині, і високо цінують зусилля Миколи Романюка сьогодні у підтримці українців на сході України та відновлення миру у державі. Про це вів мову президент міста Любліна Кшиштоф Жук, зазначивши, що це дуже добре, що ми тут разом з луцьким міським головою і разом ми зможемо зробити ще більше для громад.
Ну, я в першу чергу хотів би подякувати ініціаторам, хотів би подякувати мешканцям міста Любліна, президенту міста Любліна і взагалі всім, хто причетний до ідеї відкриття такого пам'ятника. Це дійсно ще одним є твердженням того, що польський народ сьогодні спільно з нами переживає і сьогоднішні події, і пам'ятає про історію ту, яка була, трагічні сторінки історії українців.
Варто зазначити, кошти на спорудження символічного знака геноциду збирали, як то кажуть, усім миром. Що найперше грошима долучилися члени товариства «Спільне коріння», Українського товариства у Польщі, яке очолює Григорій Купріянович, працівники Генерального консульства України у Любліні. До слова, добрим словом, організатори імпрези згадали тепер вже колишнього генерального консула у Любліні Івана Грицака, який доклав немало зусиль, аби такий пам'ятник у місті побратимі Луцька постав. До слова, його спорудили неподалік православної церкви Преображення Господнього у Любліні ще у грудні 2014 року, напередодні візиту до Польщі президента України Петра Порошенка, а офіційно відкрили та освятили саме у День Соборності України. Камінь символізує буханець хліба, якого так не вистачало у роки Голодомору. А особливість пам'ятника у тому, що тут вперше згадали жертв Голодомору поляків, про яких мало хто знає.
Ну, друзі пізнаються в біді. Ця приказка є універсальна на весь світ. І те, що ми маємо таку сильну підтримку Польщі сьогодні, особливо коли в очах перед нами стоїть російська агресія, це особливий приклад. Але також друзі пізнаються в біді, коли треба згадувати і пам'ятати про ті жертви, які понесли чи український народ, чи польський народ в минулому.
Разом з луцьким міським головою участь у відкритті пам'ятника жертвам Голодомору у Любліні взяли учасники хору «Волинські дзвони» під керівництвом Марії Вислоцької, які приїхали до Польщі за особистим запрошенням архієпископа Авеля, який і здійснив чин освячення пам'ятного знака. А на завершення візиту до Польщі Микола Романюк побував на православному кладовищі у Любліні, де поклав квіти до могил тих, хто усе життя мріяв про єдину соборну Україну. Щороку сюди приходять українці Польщі, аби біля символічного хреста, спорудженого 10 років тому, відслужити панахиду за упокій 20 солдат армії Української Народної Республіки, імена п'яти з яких таки встановлено. І до сьогодні сюди приходить онук одного з загиблих солдат, аби на усіх могилках запалити лампадки в День Соборності України, хоча й не знає, під якою саме з цих плит лежить прах його пращура.
Ось так у Польщі з особливими почестями відзначають День Соборності України, до яких долучився і луцький міський голова Микола Романюк, разом з усіма склавши молитву за Україну на православному цвинтарі Любліна.
А ще минулого тижня у Луцьку одним містом-побратимом стало більше. Луцький міський голова Микола Романюк підписав меморандум про співпрацю з мером турецького міста Бандирма Дурсуном Мірзою. До слова, місто Бандирма веде початок ще з часів Древньої Греції і мало назву Панормос. А з 14 століття, коли його завоювала Туреччина, місто змінило назву на Бандирма. Сьогодні тут проживають майже 140 тисяч мешканців, і воно є перлиною узбережжя Мармурового моря.
Мер турецького міста Бандирма Дурсун Мірза чимось нагадує луцького міського голову Миколу Романюка. Він теж, як то кажуть, живе містом, його проблемами і хоче, аби Бандирма мала якнайбільше міст-партнерів.
İkincisi, araştırdığımızda burası da bir sanayi kenti
Віддав перевагу Луцьку саме тому, що це місто промисловості і місто культури, а відтак тут можна розвивати й інші види діяльності, і бізнес.
ve çok güzel bir kent.
Я хочу представити моє місто Бандирма усім містам світу, а Луцьк – одне з них.
Dolayısıyla Bandırma'yla işbirliği yapılabilecek, karşılıklı alışveriş yapılabilecek bir kent.
А про Луцьк мер турецького міста довідався від чоловіка відомої нашої співачки Тетяни Ціхоцької, яка і стала послом доброї волі, запросивши Дурсун Мірзу до нашого міста. Гостей вразило те, що Луцьк має прапор Ради Європи і міста-партнери у 8 країнах світу. Розповідаючи про Бандирму, гість Туреччини зазначив, що це не тільки чудові пляжі узбережжя Мармурового моря, до слова, мармур звідси продають до Львова. А ще у Бандирмі виробляють 30% курятини Туреччини. Тут військова база для літаків F-16 і найбільший храм Туреччини Хапіанус. Саме у Бандирмі відлунали останні постріли Першої світової війни. І запрошуючи луцького міського голову до Бандирми, Дурсун Мірза зауважив, що може взяти на лікування українських військових із зони АТО. І що долю країн мають вирішувати люди, а не політики.
Чим більше люди будуть зустрічатися, дружити, спілкуватися, робити якісь спільні справи, тим менше вони будуть сваритися. Я перепрошую, може, за такі банальні речі, які я говорю, але так воно є. І взагалі міський голова, він настроєний на те, що перейти до повноцінного договору про партнерство. Безперечно, що його потрібно ще відпрацювати.
А меморандум про співпрацю, який підписали очільники двох громад, стане основою подальшої співпраці не тільки у галузі культури, спорту і туризму. До слова, Луцьк буде п'ятим містом-побратимом для турецької Бандирми. І сподіваємося, перша делегація з Туреччини побуває у нашому місті вже у серпні на святкування Дня Незалежності України та міста Луцька.
Минулого тижня відразу у двох найбільших залах нашого міста – музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка та Палаці культури Луцька – відбувся вже 21-й благодійний концерт, організований духовенством та віруючими Української православної церкви. Втім, навіть у двох залах не вистачило місця усім, бо кожному хотілося стати не тільки свідком новорічно-різдвяного дійства, а й учасником того духовного поклику, який робить нас небайдужими до обездолених дітей.
Цього дня у традиційному благодійному концерті багато чого було вперше, адже збирали кошти не тільки для дітей-сиріт Волині, які перебувають під опікою державних установ, а й тих, чиї батьки загинули у зоні антитерористичної операції на сході України.
Є діти, яких батьки постраждали від АТО, і тим дітям ми також якусь часточку ділимо нашої любові. Хоча любов не вмірюється в грошах, але якраз це, що сьогодні буде у нас проходити таке дійство духовне, це якраз і є вираз тої християнської любові до дітей, які позбавлені утіхи, батьківської ласки, і до тих дітей, які мають нужду в християнському добрі та любові.
Щонайперше варто відзначити блискучу організацію концерту автором сценарію та режисером архімандритом Аліпієм, який відшукав такі творчі знахідки, що не тільки викликали захоплення глядачів, а ще й дозволили учасникам імпрези переходити з одного залу до іншого, не порушуючи сценарій дійства. Втім, і представники влади відзначили подвижництво пастиря Волинської православної церкви, бо хворе суспільство сьогодні конче потребує саме такого духовного очищення.
Ну, я в першу чергу хотів би подякувати і владиці Ніфонту, і всім, хто організовує подібне дійство, я хочу сказати, це дійство, тому що турбота про обездолених людей, турбота про тих людей, які цього потребують сьогодні, це, напевно, одне із основних, яке має бути сьогодні в нас. Ось, і якщо кожен десь поділиться частинкою, і ми зможемо допомогти хоча б одному, двом, трьом, хто в цьому потребує, це буде дуже добре.
Цього вечора учасники святкового дійства презентували глядачам більше 20 концертних номерів, різних за жанрами, віком учасників та професійної майстерності. До слова, на сцені Палацу культури співали колядки, щедрівки та духовні пісні близько 200 юних виконавців. Окрасою концерту став виступ професіоналів Волинського народного хору, а на завершення, помолившись за душі загиблих військових на сході України, подякували усім, хто не залишився байдужим до обездолених дітей. Для них цього вечора зібрали вражаючу суму – більше 300 тисяч гривень. А за прояв милосердя для кожного з присутніх у залі і духовенство, і діти разом співали многоліття.
І це все, про що ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску програми «Місто». Сподіваємось, ви не тільки разом з нами згадали найважливіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. Отож, дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель. І сподіваємось на зустріч уже наступного тижня на цьому ж каналі. На все добре!